Лекція 12. Формули алгебри висловлювань. Зміст 12-ї лекції. Розділ 1. Двійкове представлення. Розділ 2. Додавання двійкових чисел. Розділ 3. Задача про виклик ліфта. Розділ 4. Двоїсті функції. Розділ 5. Принцип двоїстості. Розділ 6. Алгебра Жигалкіна. Розділ 7. Булева алгебра. Розділ 1. Двійкове представлення. У повсякденному житті ми вживаємо числа, записані у десятковій числовій системі. Наприклад, 2013 – це число в десятковій системі. Цей запис означає, що 2013 у десятковій системі числення має таку структуру: 2 помножити на 10 в третьому степені, плюс 0 помножити на 10 у другому степені, плюс 1 помножити на 10 в першому степені, плюс 3 помножити на 10 в нульовому степені. Індекс 10 майже ніколи не використовується у запису чисел, а саме число 10 називається основою числової системи. Числа 2, 0, 1 та 3 називаються коефіцієнтами десяткового числа 2013 у десятковій системі. Всі коефіцієнти в десятковій числовій системі строго менші її основи. Існує інше представлення, яке називають двійковим, у якому замість 10 використовують 2. Коефіцієнти двійкового представлення можуть дорівнювати тільки 0 або 1. Кожне ціле невід'ємне число m можна записати у двійковому вигляді. Наприклад, число 2013 в десятковій системі у двійковій системі буде мати такий вигляд: 1, 1, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 0, 1. Вважаємо, що 0 у десятковій системі дорівнює 0 у двійковій системі. Алгоритм знаходження двійкового представлення числа. Опишемо алгоритм, за яким можна отримати двійкове представлення довільного натурального числа m строго більше нуля. Початок. Покласти n дорівнює m, k дорівнює 0. Цикл. Присвоїмо k значення k плюс 1. Знайдемо найбільше і більше або дорівнює одиниці, для якого 2 в степені і менше або дорівнює n. Покладемо gk дорівнює і.
Присвоїмо n значення n мінус 2 в степені k. Умова. Якщо n дорівнює 0, перейти на кінець. Якщо ж n строго більше нуля, повторити цикл. Кінець. Записати двійкове представлення числа m. Воно складається з J1 плюс 1 позицій. Ліва позиція має номер J1, а права 0. В позиціях J1, J2 і так далі JK стоять одиниці, а врешті нулі. Тому m дорівнює 2 в степені J1 плюс 2 в степені J2 плюс і так далі, плюс 2 в степені JK дорівнює послідовності нулів та одиниць, де одиниці стоять на місцях J1, J2 і так далі JK, а решту позицій займають нулі. Це є двійкове представлення числа m. Приклад 1. Використаємо алгоритм для знаходження двійкового представлення числа 2013. Початок. N дорівнює 2013, K дорівнює 0. Цикл. K дорівнює 1, J1 дорівнює 10, N дорівнює 989. Цикл. K дорівнює 2, J2 дорівнює 9, N дорівнює 477, цикл і так далі. K дорівнює 8, J8 дорівнює 2, N дорівнює 1, цикл, K дорівнює 9, J9 дорівнює 0, N дорівнює 0. Кінець. 2013 ми можемо записати наступним чином. 2 в десятому плюс 2 в дев'ятому плюс 2 в восьмому плюс 2 в сьомому плюс 2 в шостому плюс 2 в четвертому плюс 2 в третьому плюс 2 в другому плюс 2 в нульовому. Отримали такі коефіцієнти двійкового представлення. На десятій позиції одиниця, на дев'ятій, восьмій, сьомій, шостій також одиниці, на п'ятій позиції 0, на четвертій, третій, другій позиції одиниці, на першій позиції 0, на нульовій позиції 1.
Маємо двійкове представлення числа 2013. Задача 1. Довести, що G1 більше за G2 більше і так далі більше за GK. Також довести формулу 1. Цифри в двійковому представленні називаються розрядами. Оскільки розряди у двійковому представленні приймають значення 0 або 1, то їх можна вважати булевими змінними. Розділ 2. Додавання двійкових чисел. Для додавання двійкових чисел зручно користуватись алгоритмом додавання стовпчиком. Xn, xn-1 і так далі, x1, x0 плюс yn і так далі, y1, y0 дорівнює zn плюс 1, zn і так далі, z1, z0. Xn і так далі, x1, y0, yn і так далі, y1, y0, zn плюс 1, zn і так далі, z1, z0. Двійкові представлення чисел. Залишається виразити значення розрядів суми через значення розрядів доданків. Для розв'язання цієї задачі розглянемо допоміжні булеві змінні wn, wn-1 і так далі, w0, w з індексом мінус 1. Такі, що w з індексом мінус 1 дорівнює 0, а wi – це результат переносу з і-того розряду в і плюс перший. Покладемо xn плюс 1 дорівнює yn плюс 1 дорівнює 0. Тоді zi дорівнює xi плюс yi плюс w з індексом і мінус 1. Індекс і міняється від одиниці до n плюс 1. Тут символ плюс означає додавання за модулем 2. Перенос з і-того розряду в і плюс перший має місце тоді і тільки тоді, коли принаймні дві з трьох величин x, і, y, і, w, і мінус 1 дорівнюють одиниці. Це правило можна сформулювати так. Для кожного і від одиниці до n розряд WI дорівнює XI та YI, або XI та WI-1, або YI та WI-1. Якщо замінити та та або на відповідні квантори, то отримаємо наступну формулу для WI. WI дорівнює XI та YI, або XI та WI-1, або YI та WI-1. І міняється від одиниці до n. Розділ 3. Задача про виклик ліфта. У під'їзді є три ліфта, які обслуговують n поверхів. На кожному поверсі є кнопка виклику найближчого вільного ліфта. Як мовою алгебри логіки записати умову виклику ітого ліфта? І міняється від одиниці до 3. Для опису вихідної інформації введемо 3n аргументів: x1, y1, z1, x2, y2, z2 і так далі, xn, yn, zn. Де xi дорівнює 1 тоді і тільки тоді, коли перший ліфт знаходиться на ітому поверсі і є вільним. YI дорівнює 1 тоді і тільки тоді, коли другий ліфт знаходиться на ітому поверсі і є вільним. ZI дорівнює 1 тоді і тільки тоді, коли третій ліфт знаходиться на ітому поверсі і є вільним. Розглянемо задачу для випадку виклику ліфта з першого поверху. Через АН дорівнює Fn від x1, y1, z1, x2, y2, z2 і так далі, xn, yn, zn, позначимо функцію, що дорівнює одиниці, тоді і тільки тоді, коли викликається ліфт з номером 1. Умова виклику першого ліфта характеризується тим, що перший ліфт вільний і нема вільних ліфтів, що знаходяться на більш низькому поверсі, ніж перший ліфт. Це висловлювання можна виразити докладніше наступним чином. Перший ліфт викликається тоді і тільки тоді, коли А. Перший ліфт знаходиться на першому поверсі і є вільним, або Б. На першому поверсі ліфтів 2 та 3 немає, або вони зайняті, а перший ліфт знаходиться на другому поверсі і є вільним. Або С. На другому поверсі ліфтів 2 та 3 немає, або вони зайняті, а перший ліфт є вільним. Або Запишемо це висловлювання через висловлювання для випадку n дорівнює 2. F2 від x1, y1, z1, x2, y2, z2 дорівнює x1 або заперечення y1 та заперечення z1 та x2. У загальному випадку зручно використовувати рекурсію, оскільки перший ліфт можна викликати або з одного з поверхів 1, 2 і так далі n-1, або з поверху n. Fn дорівнює fn-1 або не yn та не zn та xn. Розділ 4. Двоїсті функції. Функція f з зірочкою від x1, x2 і так далі xn дорівнює f з рисочкою від заперечення до x1, заперечення до x2 і так далі заперечення до xn називається двоїстою до f. Щоб отримати таблицю істинності для двоїстої функції f з зірочкою, необхідно в стовпчику f замінити 0 на 1, а 1 на 0 і перевернути його. Наприклад, для f від xy дорівнює x або y маємо f інверсія від xy дорівнює заперечення f та f зірочкою від xy дорівнює f інверсія від заперечення до x, заперечення до y. Можемо розглянути цей процес на таблицях істинності. Маємо першу таблицю x, y, f від xy. Робимо інверсію. Змінюється третій стовпчик. Замість одиниць ставимо нулі, замість нуля ставимо одиницю. Тепер робимо переворот. Третій стовпчик перевертаємо. Одиниця буде стояти згори, під нею решта всі нулі. Цей останній стовпчик – це і є значення функції f з зірочкою. Теорема 1. Двоїста функція до двоїстої функції дорівнює функція f. Приклади двоїстих функцій.
Маємо таблицю 2. Перший стовпчик f від xy означає кон'юнкцію x та y. Другий стовпчик двоїста функція до f означає диз'юнкцію x та y. Третій стовпчик двоїста функція до двоїстої функції f означає кон'юнкцію x та y. Перший і третій стовпчик співпадають. Доведення для останнього рядку цієї таблиці випливає з правил де Моргана. Двоїстість до логічного добутку дорівнює заперечення кон'юнкції не x та не y, дорівнює диз'юнкція подвійне заперечення x та подвійне заперечення y, дорівнює диз'юнкція x та y. Розділ 5. Принцип двоїстості. Нехай функція f записана у вигляді формули. Чи можна побудувати формулу для її двоїстої функції f з зірочкою? Теорема 2. Нехай є k наборів булевих змінних x11, x12 і так далі, x1n1 і так далі, xk1, xk2 і так далі, xknk. Позначимо через x1, x2 і так далі xn сукупність всіх змінних з цих наборів. Якщо f велике від x1 і так далі xn дорівнює f від k аргументів, перший аргумент f1 від x1, 1 і так далі, x1n1 і так далі, останній аргумент fk від xk1 і так далі, xknk, то f велике з зірочкою від x1, x2 і так далі, xn дорівнює двоїста функція f від k аргументів, перший аргумент f1 зірочкою від x1, 1 і так далі, x1n1 і так далі, fk зірочкою від xk1 і так далі, xknk. Доведення. Оскільки f велике зірочкою від x1, x2 і так далі, xn дорівнює заперечення f від аргументів заперечення x1 і так далі, заперечення xn, то f велике x1, x2 і так далі, xn дорівнює наступним виразам.
Остаточно f маленький зірочкою від таких аргументів f1 зірочкою від x1, 1 і так далі, x1n1 і так далі, f зірочкою k від таких аргументів xk1 і так далі, xknk. Наслідок 1. Якщо формула складається з підформул 0, одиниця, заперечення х, логічний добуток х та y, логічне додавання х та y, то для отримання двоїстої формули необхідно замінити 0 на 1, 1 на 0, диз'юнкцію на кон'юнкцію і кон'юнкцію на диз'юнкцію. Доведення випливає з теореми 2 та таблиці 2. Приклад 2. Відповідно до наслідку 1, двоїстою до формули x1 логічно помножити на x2 або логічний добуток x3 та x4 є формула x1 або x2 та x3 або x4. Розділ 6. Алгебра Жигалкіна. Множина булевих функцій разом із операціями кон'юнкції та додавання за модулем 2 називається алгеброю Жигалкіна. Додавання за модулем 2 має такі властивості. Х плюс y дорівнює y плюс х, заперечення х дорівнює 1 плюс х, х або y дорівнює х плюс y плюс xy, х плюс y дорівнює не х та y або х та не y. Рівність 3 зрозуміла. Порівнюючи третій та четвертий стовпчики у таблиці істинності, доводимо формулу 4. Порівнюючи третій та шостий стовпчики у таблиці істинності, доводимо формулу 5. Порівнюючи четвертий та восьмий стовпчики у таблиці істинності, доводимо формулу 6.
Приклад 3. Формулу заперечення не х або х та не y звести до формули в алгебрі Жигалкіна, тобто виразити цю формулу через додавання за модулем 2 і логічний добуток. Використовуючи формули 4, 5, отримаємо заперечення до не х або х помножити на не y дорівнює одиниця плюс не х або х та не y дорівнює одиниця плюс не х плюс х не y плюс не х, х не y дорівнює 1 плюс 1 плюс х плюс х на 1 плюс y плюс 1 плюс х на х на 1 плюс y. В силу комутативності та асоціативності заперечення не х або х та не y дорівнює після підстановки формул та перетворень 0 плюс 0 плюс х на y плюс 0 на одиниця плюс y дорівнює xy. Розділ 7. Булева алгебра. Множина булевих функцій разом з операціями заперечення, кон'юнкції та диз'юнкції називається булевою алгеброю. Приклад 4. Формулу х плюс 1 на y плюс х плюс 1 звести до формули в булевій алгебрі, тобто виразити цю формулу через заперечення, кон'юнкцію та диз'юнкцію. Скористаємось формулами 4, 6 та правилами Де Моргана. Х плюс 1 на y плюс х плюс 1, використовуючи формулу 4, буде дорівнювати не х на y плюс не х, використовуючи формулу 6, дорівнює заперечення до не xy на не х, або заперечення х та y та заперечення до заперечення х дорівнює Диз'юнкція. Перший вираз не х або не y та не х. Другий вираз диз'юнкції не х та y та х. Використовуємо тепер правила де Моргана, комутативність та правило поглинання. Будемо мати не х або не y та не х дорівнює не х та не х або не y та не х дорівнює не х або не х та не y дорівнює не y та не х. Тепер скористаємось асоціативністю та комутативністю. Не х та не y та х дорівнює х та не y та y дорівнює 0. Тому х плюс 1 на y плюс х плюс 1 дорівнює не х та не y або 0 дорівнює не х та не y. Дякую за увагу!